Акробати, важкоатлети, плавці, боксери, гімнасти. Юні вінничани можуть знайти собі заняття для душі у будь-якій спортивній школі, гуртку чи клубі міста. Як готують у Вінниці майбутніх чемпіонів, на власні очі побачив міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт з робочим візитом на Вінниччині.
Спортивні школи, вони безкоштовні. І ваші заклади всі ці комунальні, вони теж безкоштовні. Тому, щоб у дітей було куди приходити і на чому займатися. Я розумію, що де якісь там потім батьки долучаються до там співфінансування, щось дітям закуповують, але щоб держава все більше і більше надавала кращі умови.
Мати розвинену спортивну інфраструктуру важливо, адже це допомагає у якісній підготовці до змагань. Підіймаючи на п'єдесталі жовто-блакитний стяг, українці популяризують свою країну та місто.
Спорт завжди мав високу популярність серед українців. В умовах війни спортсмени роблять, буває, і неосяжні на перший погляд речі, гуртують спортивну спільноту міжнародну навколо проблематики війни і допомагають дуже багато.
Вінницький міський голова поділився з міністром амбітними планами щодо розвитку спортивних залів. У цьому питанні місту потрібні додаткові інвестиції.
І вже виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво спортивного комплексу на 7 видів спорту. Зрозуміло, що коштом бюджету і обласного, і міського нам було би дуже складно реалізувати якісно цей проект і в певний короткий період часу. Тому я звертаюся від імені територіальної громади, якщо перше, політичну підтримку, політичну волю з точки зору будівництва цього комплексу, ну і будь-які програми, якщо є в рамках відновлення країни, ну от, і для того, щоб повернути наших молодих і спортсменів, просто молодих людей, що могли займатися спортом, то є прохання мати на увазі саме в Вінницю в частині реалізації цього амбітного проекту під вашим патронатом.
Тож розширення тренувальної бази для молоді – одне з пріоритетних напрямів відновлення країни після перемоги.
Треба готувати спортсменів, розширювати тренувальну базу, оновлювати матеріально-технічні засоби. Ми сьогодні презентували вам найновітніші гаджети для спорту, яких в Україні одиниці.
Міністр молоді та спорту на базі спорткомплексу «Здоров'я» зустрівся з юними спортсменами та їхніми тренерами. Поспілкувався про успіхи українських чемпіонів та вручив дітям подарунки.